Усім привіт! Давайте я покажу, де і як знайти житло в Словенії. Заходимо на сайт, він, в принципі, єдиний перевірений, для мене найкращий. Є ще сайт Болха, але це по типу нашого O L X, там багато недостовірної, неактуальної інформації, я вам його не раджу. Заходимо через Google Chrome, бо зручно, що відразу пропонується переклад сайту. Так, довгострокова оренда в Словенії – це нажимаємо трансляція, апартаменти – це квартири або будинок. І саме розташування житла, яке вам потрібно. Любляна, околиці Любляни, або обираєте місто, яке вам до вподоби. Говорю відразу, що в менших містах, околицях, навіть в Маріборі, ціна на оренду значно дешевша, ніж в столиці. Так, це йдуть райони Любляни. І ставимо, наприклад, максимальна ціна оренди до тисячі євро. Так, район Бежиград, це один з найбільших у Любляні, вісімсот євро, і пишеться приватна пропозиція, це від власника. Тут, наприклад, від агенції нерухомості. Вони беруть за свої послуги оплату в розмірі однієї місячної оренди за житло плюс двадцять два відсотки ен де ес. Врахуйте цей факт. Відкривайте кожне, кожну пропозицію, яка вам цікава, і уважно читайте їхні вимоги, те, що є в квартирі. Тут, наприклад, пишуть, що підходить для сімей, в деяких пишуть, що підходить максимально для двох осіб. Також я б вам радила підписатися на телеграм-канал «Недвіжимость Словенії». Тут щоденно публікують актуальну інформацію щодо квартир, будинків і пишуть, чи власник, чи ні, і посилання саме на той сайт, який я вам показувала, де можна ознайомитися вже з деталями. Якщо вам була корисна ця інформація, натискайте лайк, підписуйтесь і чекайте нові корисні відео.